Ходімо глянемо, що в модульному будинку. Це вітальня, яка одразу вас зустрічає після входу. Тут величезний диван, гарний столик, телевізор, який можете переглянути, і панорамні вікна з усіх боків. Це перша спальня кімната. Тут так само є панорамні вікна, величезне ліжко, гардеробна за Це не гардеробна. Гардеробна за ліжком з підсвіткою, панорамні вікна з видом на джакузі та терасу. Ходімо в другу спальню. Ця спальня кімната не така об'ємна, але не менш комфортна. Це міні-кухня. Тут телефон для зв'язку з адміністрацією, водичка, чайник та кавомашина, мікрохвильова піч. Що ще дітям треба для щастя? Це ванна кімната. Тут все для комфорту, а найголовніше, що в кожному з наших апартаментів є косметика для комфортного відпочинку. Це шкаф, в якому зберігаються капці, полотенця та халати. Величезний джакузі для компанії друзів, щоб погрітися в прохолодну погоду. Відпочинок у модульному будиночку розрахований на 4 особи. І пам'ятайте, що сніданок включений у вартість.